Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу ще одну інтересну річ. У мене є потреба різати картон у великих кількостях, годувати черв'яків. Черв'яки збільшуються і треба їм більше їсти давати. От така бумага із Нової пошти, коробки, тощо, але бажано, щоб не було скотчу, бо тоді багато в гумусі остається. Вот, ось лежить картон. У мене є гільйотина, така, вона невелика, сантиметрів 35. Я різав на ній, але є такі, зараз я покажу, великі ось листочки. І на ній дуже незручно. Воно коли ламається, загинається. І я купив собі отаку штуку, зараз показую. Отака штука. Різак для металу під шуруповерт. Ну, я буду різати нею картон. Я вже пробував. Оце порізано уже ним. Не хочу пробувати метал, щоб не тупить оці леза. Може, воно, звісно, і не затупиться. Я надію, що воно калене. Зроблене дуже просто. Два диска. Один пасивний і один активний. Там стоїть типа планетарки. І коли крутиш шуруповерт, воно його. Тут укинута така втулочка, але вона шаболдається, ну так собі, виготовлення. Але вони всі однакові. Ціна в них різна, а виготовлення абсолютно однаково. Ну, тобто візуально. Один я бачу варіант, що отут кругле без оцього квадратика. Але коштує воно у 4 рази дорожче. А мені спробувати, чи буде воно працювати, чи не буде, мені, я думаю, буде достатньо. Ну, працює досить таки ефективно. Оця скоба зачіпа за ручку шуруповерта, щоб не було, ну, щоб його не провернуло. І все, зараз ставлю на шуруповерт і показую, як працює. Ставиться дуже просто. Да. Легким движением брюки превращаються в шорти. Так, затягнули. Тепер оця скоба лягає типа на ручку. І тут є пружинка, щоб обтягнути. Спочатку надіваємо пружинку сюди, обкидаємо через ручку, ну і надіваємо її сюди. І все, скоба стоїть, в принципі, апарат готовий.
Крутиться. Ну і давайте попробуємо, покажу. Заводимо. Ну і зараз попробуємо здорову. Ну, трошки протягувати. Трошки протягувати треба. Можливо, його треба трошки підрегулювати, бо щось воно. А ну, зараз я зроблю свободніше і потім покажу. Да, тут ще є регулювальний гвинтик, отакий, що прижимає оці диски. Оцей диск має бути вільно. Ну, не знаю, як на метал, ну і дивимося. Ну, бистріше, ніж гільйотина, звісно, треба приловчитися. Ну, протягувати трошки треба. Буксує на картоні. Ну, черв'яки з голоду не вмруть уже.
Це на другій швидкості стоїть. На першій, ну, дуже, дуже медленно. Так, а ну зараз спробуємо оцю тоненьку бумагу, то що пакує Нова почта, чи буде різати її, чи ні. Та це ріже вообще без питань. Це навіть пхать не треба. Хе, красота. Ну, отакий от апаратик буде помощник, бо я пробував ножем, то робота ще то. Картон порізати. А так тепер ті смужечки пропускаємо через шредер. Получається така пушиста, пушиста штука. І черв'ячки її поїдають дуже добре. І картон не викидається. Все, пишемо коментарі. Всім пока.